Так, поки є час, записую бій. Через кілька годин пропаде. Зібрав я тут ніби непогано, от спорний один забрав, тут ще, походу, другий спорний заберу. Тут я вже не встиг, тут, походу, теж не встиг. Сюди не знаю, чи прибіжу. О, тут ще й забрав свій. Прекрасно. Заберу чи не заберу, не знаю. Походу таки, да, забирає. Все чітко. Щось він запізно циклона пригнав. Так, трошки пришвидшимося. Виходимо в третій штаб і кліпаємо мамонтів. Мамонти, ягуари, дикобрази, кріт, оса. Карта незручна, капець, блін. Дуже незручно на ній грати. Мало місця для маневрів. Ходимо до свого свого, потихеньку відправляємо піхоту, кидаємо цапера. Тут я вирішив йобнути бота. І... Але дикобрази попали жорстко посередині. Ще вертекси додають. Так, що там тут молотків пригнають. Кілька залпів не повезло мамонтом. По молотках. Ну, насправді катка була не дуже плотна. Були більш важчі. Тут щось мамонти туплять. О, пішли. Ягуари зайняли Холмса, два розвідка по центру. Тут бот допомагає. Мамонтами дамажим Зевсів, фокусимо обов'язково градів. Думаю, розбір оборона десятої вони завжди оборону. Пусто можна жаліти. Так, що тут бота вже почти немає, трошки швидше. То взагалі я неправильно зробив, що зразу по парочку одразу візьму. Давай, Холмс, давай крак. Я в нього двадцята ветка. Те, що мені без доната ніколи не отримати.
Тут фініто. Тобто він зробив відчайдушний ход, кинув соляр. Я собі зразу підганяю сюди, щоб він побачив її. І навів вертекса, і зразу ж на диких сюди. Ну, зараз, зараз десь я його підловлю тако базами гарно. Отут, о-о-о-о-о-о. І зараз зальот. І зальот. Ох, як больно. Ой, як больно. Все, авіація сіла. Там, походу, він бомбери ще робив. Не, не він робив, не пам'ятаю. На, Єгор пішли. Сра. Тут стоять, буксують пацани. То значить, не він бомбери робив. Ну, сто дванадцяте місце дуже зайняв. Вчора Кибінуру програв якось за те, що ці дві сотці осталися, можна сто п'ятдесят чотири так. Біля з маком. Ну, соль відправляє зараз мамонта всі. Відлітає. На. Ну, це насправді ГГ, мені просто можна його зажати на базі, його бот буде давити. І все. І тут він здався, коли побачив Левіка. Де ця програмка? Що за фігня?